Кожен третій вівторок місяця у церкві Царство Боже відбуваються сімейні служіння. Вони завжди проходять у якійсь цікавій формі. Перелік форм проведення за час існування служіння став ще більшим. Але яку б форму не обрали організатори та учасники, вони завжди починають свої зустрічі з молитви. Сімейні люди особливо чітко розуміють, наскільки важливо нести на руках молитви свої сім'ї, свої нужди і, найголовніше, як важливо завжди розпочинати будь-яку справу з прославлення Бога.
Коли Божий Дух наповняє мене, я танцюю, як Давид.
Цього разу сімейне служіння проводилось у вигляді зустрічі з християнським психологом. Тренінг проводила Наталя Пирошко. Такое решение. Мы просто готовы ко всему, что ты сегодня для нас, что Бог для нас сегодня приготовил. Поэтому, пожалуйста, сестричка, мы тебя благословляем, внимательно слушаем и беспрекословно все выполняем, все, что ты сегодня скажешь нам делать.
Є такі сполуки, так? Натрій і хлор. Натрій – це метал. Метал, м'який метал, який не є їстивним. Його, ну, тобто метал, який, це хімічна сполука. Є хлор. Хлор – це газ. І якщо розглядати це з позиції, що натрій – це чоловік, метал, і сам по собі він якби не є їстивним, не є производним. А хлор – це газ. Якщо брати це, розглядувати, ну він так розглядував ці метафори, як жінки. Жінка, газ – це той, що теж, і це теж є речовина, яка, ну, не, не съїдобна, її не можна вживати. То коли з'єднуються ці два елементи, натрій і хлор, стає, я думаю, хто знає хімію, що буде робитися? Сіль, без якої не обходиться ніяка спра- страва, так, що незамінима є в житті людини, і взагалі кожна страва, вона при... має смак від солі. Живе чоловік, є жінка, самі по собі вони. Чоловік, який погано ліпиться, він дуже такий безформений. І жінка газ, яка бурлить на емоції, запах такий газа хлора, ну, досить специфічний. Але коли Бог поміщає цих двоє в певні обставини, при певних умовах, в лабораторії, має бути обов'язково лабораторія. Тобто це самі по собі сполуки вони не з'єднуються. Але при певних обставинах, при певній температурі, При певному тискові створює зовсім новий якісний продукт, який готовий до вживання. Так і Бог нас поміщає. Сім'я, вона формується тільки в лабораторних условиях, відокремлених. Бог відокремлює цих двох людей, щоб стався новий продукт. І під час цієї взаємодії цих лабораторних умов міняються характери. І вже немає окремого там Наталії і Саші, а стають зовсім інші люди, тому що в процесі синтезу, а коли Бог говорить розвод ні-ні, і тобі діватися нема куди, і ці характери двоє в цих лабораторних умовах, вони починають взаємодіяти, якість самої людини, зовсім інші люди виходять. Тому сім'я – це дуже важливо. Це важливо для Господа, для становлення характерів. Саме в сім'ї Бог нас міняє, виправляє, дає нам нове дихання, дає нам навчитися взаємодіяти один з одним, щоб потім являти цю любов один одному і являти людям. Тому що в цій лабораторії ми переобр-, перемінюємося, перемолюємося і стаємо новими людьми, такими, якими хоче нас бачити Бог. І я вам бажаю всім, щоб ваші лабораторії були стерильні, щоб в них не вмішувалося, ніхто не домішував ніяких домішків. Бо коли ще, ще якась сполука туди додається, це вже не буде сіль, це вже буде, що хочеш, це не буде сіль. Тому бережіть, бережіть свої території вашої сім'ї, де ви вдвох, ну і ваші діти.
Наталя Пирошко запропонувала сім'ям цікаве завдання – намалювати разом картину під назвою «Ваш спільний Едем». Але при цьому подружнім парам не дозволялось спілкуватися один з одним, щось уточнювати, про щось домовлятися чи обговорювати якісь деталі. Кожен мав відтворити власне бачення свого сімейного раю.
Я подарю тебе, милая, славная, самое лучшее, самое главное, ноты мелодий моих и песни дождей. М-м-м. Я подарю тебе море жемчужное, самое лучшее, самое нужное, лучшие дни подарю из жизни моей.
Після завершення роботи кожен з учасників тренінгу мав пояснити, що він малював і чому, що при цьому відчував, чи було тяжко без спілкування і, головне, наскільки він задоволений тим, що намалював його партнер і яка в загальному вийшла картина.
И никогда никому не отдам Ее не отдам.
В першу чергу я намалював річку, от, бо вода – це життя, сердечко, що у нас любов. Тут дерево з плодами теж.
Квіточка. І оце я
Ну, малював, в мене все таке цвіло, пахло.
А які були відчуття, от коли ти малював, тебе щось напруження, якесь було, чи якийсь був дискомфорт?
Ну, трошки спочатку, як мовчали, то хотілося якось поспілкуватися.
Хотілося.
Да, щось порадитись, да.
Було незручно.
Що, що, що давай ще намалюємо.
И такое красивое солнышко. Оно светится и улыбается. Оно очень теплое и мягкое. Потом я увидела, что Андрюшка рисует себя. Я резко взяла, <laughs> нарисовала себя. Потому что я испугалась, потому что мне, ну, у меня тоже не очень получилось. А потом вот это... вот это Я сразу так, а, надо бегом рисовать себя.
А, тобто, коли він почав сивити відразу.
Да, бегом себя сразу рядышком пристроить, чтобы он меня не забыл, да. Потом, ну, вот эти цветочки я рисовала тоже в охотку один, потом два, потом три.
Чоловіка.
Думаю, ну что-то надо.
Що дає тобі оце малювання, от, цвіточка? Що, що це для тебе?
Боже, мне так нравится. Их чтобы было много-много-много. Я вообще, было бы у меня, я бы целый листок цветами зарисовала, не знаю почему. Мне нравятся цветочки.
Пів листочка розділили.
А половинку
Економ... Да, економна сім'я.
Я нарисовал вот пальму, дом, детей, много детей, четверо. Я, я с женой играю в волейбол в воде, тут кораблик большой, ну, море. Что я при этом чувствовал, честно говоря, в отпуск хочется просто.
Ну, Саша намалював самі фундаментальні речі, я чуть-чуть так украсила, там, ну, там чайки намалювала, сонце. І з криші зробила, типу, тростникова, типу, кришу. Ну, все-таки ж якось трошки екзотика.
Бунгало.
Екзотика все-таки. Ну, там на пальмі цвіточки намалювала. Ну, пальма теж цвіте, мабуть. А це я думала, що це, що це сім'я наша, що це е, Саша, я і, і наші дві дівки. А то, е, ну, як це, щоб масло не було масляним, то родичі в гості приїхали.
Острів це незалежність, так?
Це незалежність, так.
Ага. Тобто тобі комфортно, що це вода?
Конечно, свій домик со всіми удобствами.
Але
Несмотря на те, що це остров якийсь там десь далеко.
Без кредитов, без ничего.
Я намалював спочатку, я намалював спочатку хмаринки, що символізують, мабуть, проблеми в мене, не знаю. Але і сонце велике.
Просто тінь.
І сонце велике, яке пробивається обов'язково на будинок, на всю е, територію. Потім намалював дерева і дорожку, вже коли Оксана намалювала паралельну хатку, я дорожку, ведущу в небо. Був, як це, незадоволений, коли вона з моєї бесідки зробила возика. От, намалював іву, але, але вона підхватила, бистренько намалювала тут е, озерце, е, рибок, жизні туди, я барбекю намалював. Е, сам не думаючи, до речі, намалював п'ять пеньочків і стіл. А, а вона додала ще двох дітей, я побачив потім, в шокі був.
Ласкаво просимо. І раз ласкаво просимо, то гості, пожалуйста, приходьте. І тут дітка.
Це не діти, а гості?
Да, це гості.
Оказується, це гості.
А, бачиш я? То ти думаєш про дітей?
Діти там за домом, де двадцять соток.
На городі, на городі трудяться.
А я думав, що можна писати, то я написав.
Добре, добре.
Я намалював собі водопада, де тече водичка з водопада, і впадає, що там в море чи в океан, там рибки плавають, тут пташки літають, тут тато, мама. Водопад, ну типа, водопад. Так. Тут дитятко і так далі, і все.
Я намалювала спочатку серце, яке випромінює любов, і потім намалювала квіточку, намалювала квіточку, і потім домалювала ще й коріння. Бо часто ми, ну, дивимося на те, що зверху, і не бачимо того, що всередині. Насправді це важливіше, щоб вона цвіла гарно, то живлення завжди потрібно. І е, потім намалювала посередині так дерево, що це як плід, <clears throat> ну, як дерево, дерево життя. І на ньому мають бути плоди. Плоди – це все-таки якийсь плід і нашого життя, нашої сім'ї.
Все життя я жила на людях, між людьми. В профтехосвіті працювала двадцять один рік. Весь час між учнями, між, ну, в колективі. Дома теж цілий колектив. Діти, чоловік, ще родичі жили у нас іноді. От, і мені на старість просто хочеться спокою. Хочеться не п'ятого етажа, а таку хатинку простеньку в селі. О, щоб була стежечка, щоб були мальви, росли біля хатки, щоб було дерево. О, ну, не з плодами, а з цвітом, тому що я люблю, щоб все цвіло.
Ну, якби я собі це все уявила, ну це ж рай, і ну, там не буде все так, як от ми собі тут уявляємо. Я, ну, перше взагалі, що намалювала, це лінія горизонту. Далі в нас є сусіди, ну, тобто ми не одні в раю, а це море. Так що мій рай — це, ну, будиночок біля моря і будиночок е, такий, е, як, Ну, як Марія Діма м, з мансардою.
вікнами.
<laughs> От, ну, і, і я згідна. Ще я хочу, щоб у нас була пальма з кокосами, але, ну, ми, ми на пікніку їмо яблука і читаємо Біблію.
Мені так захотілося бути, жити в горах. Це вода, водоспад в горах. Там ще сніг, Наташа. Не знаю, що означає, але ти подумай. Ну, мені просто подобається, як гори, там зверху трошки сніжок. І вода виливається в озеро, ну, там, звичайно, рибки, квітів має бути багато. Це <clears throat> світильники, які Льоня вдома тут поставив, то я їх перенесла сюди.
Павич.
Мені подобається, я теж хотілося, щоб ходив у нас.
Тут стіл, на якому написано багато їжі, фруктів. Це не обжорство, але це просто щедрість.
Ти всього брав. Достаток.
Достатньо, так.
Щирість.
Це є життєва дорога, по якій йдуть двоє людей. І те, в принципі, основа того всього, що намалювала дружина зверху, хоч ми не домовлялись про це, я просто так намалював те, що я бачу, відчуваю. І все це практично, що намальовано зверху, воно є в реальності. Але без цього, що є внизу, все це воно не дає радості, не дає, і практично його може й не бути всього цього. Бо оскільки двоє є поєднання душ, і вони єдині в цьому стремлінні, в цьому, намагаються в цьому йти разом, то оці всі камені, які на дорозі, вони будуть обійдені, і оцей знак математичний, який називається безкінченність, це, це дорога, це дорога в рай, це дорога до Отця Небесного, в Царство Його.
Сімейні картини були дуже різними, і важко було навіть уявити, що ж намалювала наступна пара. Водночас вони були на диво щирими. Такими ж різними та щирими стали коментарі до картин усіх подружніх пар. Але всі були єдині у тому, що кожен, хто малював, хоче бачити свою сім'ю Едемом. Але виявилося, що партнери можуть мати своє власне уявлення і бачення про Едем. І не завжди воно є таким, як і в його половинки. Тренінг допоміг партнерам інакше подивитися один на одного, зрозуміти бачення іншого, дослухатись до чиєїсь думки. Це не означає, що чоловіки чи дружини мають підлаштовуватись під когось, але це означає, що вони мають навчитися дослухатися до чужої думки, поважати бажання і бачення партнера сім'ї. Для того, щоб картина Едему була повною, яскравою та такою, яка буде відтворювати бачення усіх, хто буде у ньому мешкати, сімейні пари мусять навчитися чути і бачити тих, хто поряд, що, власне, і допоміг зрозуміти цей тренінг.
Я хочу сказать, ты для меня одна.
На цьому зустріч не закінчилась. Приємною несподіванкою стало привітання психолога Наталі з днем народження. Були і квіти, і подарунки, ну і, звичайно, якщо день народження, то був і великий смачний торт. Усі сімейні пари продовжили спілкування за чашкою чаю або філіжанкою кави.
Щоразу час зустрічей спливає дуже-дуже швидко. Але швидко приходить наступне служіння, наступний третій вівторок місяця. Піднімаються нові теми для обговорення, реалізовуються нові ідеї, організовуються нові свята та готуються приємні несподіванки. А головне, формується відчуття сімейності, коли кожен знає, що він потрібен, почутий. Кожен може отримати допомогу і кожен розуміє, він – важлива частинка великої Божої сім'ї.
Свою любовь в ладонях нести. Она одна однажды нас сумеет спасти.